Низку заявок до Євро... Ми зараз подали низку звернень до Європейського суду з прав людини щодо доступу до інформації. Новий закон був ухвалений 2 роки тому, але судова практика зачасту йде не дуже в позитивному руслі. Ми розуміємо, що рішення Євросуду будуть дуже нескоро, але ми готові чекати, тому що ми розуміємо так само, що певні крапки зможе поставити лише Європейський суд, що українські судді багато в чому залежні від Верховної Ради, залежні від влади в цілому, будуть боятися приймати рішення, наприклад, в контексті документів по Межигір'ю, по отриманню земельної ділянки президентом, що цей договір має бути відкритим, що ціна має бути відкритою. Тому, на жаль, вони відмовляють задовольняти таку інформацію. Вони приймають рішення Конституційним судом про захист приватної інформації, про приватну сферу і достатньо невірно тлумачать співвідношення свободи слова і захисту приватності, особливо в контексті чиновників. І ми розуміємо, що щоб виграти цю боротьбу, щоб доводити відкритість інформації, нам необхідно мати рішення Європейського суду. І ми готові його чекати і 3, і 4 роки, і скільки буде потрібно.